Це велика ініціатива, на яку пішло мільйон нервових клітин однієї людини, яка сидить посередині між нами, Романа Романовича Лахманця. Рома хотів зробити так, щоб в академії було видно, як треба робити, тому що в нас є приклади, як не треба робити, і їх дуже багато. Я кожен день про це думаю насправді. Це дивовижно, що Рома не просто черговий студент, який подумав, от так собі роблять в академії, треба би зробити краще. А він взяв і зробив. Він взяв усіх нас за шкірки і домовився з ректором про це приміщення, домовився з багатьма різними людьми, які допомагали це створювати. І дуже велике дякую Жені, який...
Потім з'явився ремонт. Ми все це всіма нашими зусиллями робили тут ремонт.
Да.
От, привели до ладу приміщення.
Як вже сказав Дмитро, ми старалися зробити трохи інакше, ніж зазвичай робить академія чи всі, хто дотичний до неї. Велика проблема в системі – це коли індивідуальність художника потопає в великому шумі інших художників. Наша мета була не виставляти просто картинки чи скульптурки, як це роблять багато галерей. Наша мета була дати змогу художнику проявити атмосферу кожної роботи, яку він створив. Тому ми обмежували кількість творів на виставці, хоча нам це не завжди вдавалось, тому що всі звикли чомусь виставляти роботи таким чином, щоб весь простір був забитий. Як це роблять, наприклад, в спілці, як це роблять в багатьох галереях. Так як адміністрація не втручається в нашу програму, вона не забороняє і не дозволяє, ми самостійно обираємо художників і працюємо над тим, щоб донести головний меседж, що можна робити інакше.
Починали ми з фотоклубу, да?
Так, перша виставка пройшла в грудні.
Перша виставка.
Ми виставили фотоклуб.
В нас в академії якраз в листопаді, здається, з'явився фотоклуб, там студентська теж ініціатива, вони фотографують, серйозно до цього ставляться. І ми зробили їм виставку тут. Вони дуже, дуже багато робіт виставили. Ми подивилися, як це виглядає, і Це було цікаво, але це було не те, чого ми хотіли. Ми хотіли, щоб тут була якась концентрація, можливість сконцентруватись на тих об'єктах, які виставлені. Тому що, наприклад, тоді було виставлено від 60 до 80 фотографій одночасно на цих стінах. Їх неможливо було подивитись. Ну, вони були немаленькі. І ми вирішили, що далі ми будемо робити так, щоб у художників була можливість щось сказати кожною своєю роботою. Щоб навіть в якійсь ситуації художник міг виставити тут лише одну роботу під одним софітом, і цього було досить для того, щоб він міг висловитися. Щоб не знижувати цінність однієї роботи, а підвищувати її. Наступний тут був захист мого диплому. Я виставив тут 3 скульптури.
Це також було чимось новим для нашої кафедри, тому що зазвичай захисти дипломів проходять в майстерні. Це там 8, 7, 10 людей в одній майстерні захищають серед всього цього.
Ну, зазвичай 3-4, але все брудно, все в інструментах, неможливо всього приховати. А ми тут все вичистили, було просто білий простір був.
Білий чистий простір для подання, для більшого акценту на роботах.
Білий чистий простір.
Щоб було видно роботу, а не те, що навкруги. От. І взагалі ми експериментуємо і робимо тут не тільки, ну, взагалі експериментуємо з мистецтвом і робимо сучасні виставки. Максимально більш до сучасного.
На моєму дипломі ми виставили скульптури, які є цитатою на класичне мистецтво в якійсь мірі. І ось зараз, через 5 місяців, ми прийшли до того, що в нас тут все застелено чорним пакетом, стоять смітники, лампочки і взагалі все дуже концептуально. Мені це дуже подобається. Попередня виставка була виставка нашого друга Олега Кодрула з його графікою, дуже андеграундною, дуже незвичайною. Такою, не знаю, як сказати. Коротше, з графікою. І вона теж абсолютно не класична була.
Так, ми не йдемо одним напрямком, як це прийнято в академії чи в деяких із галерей. Ми Працюємо як чистий простір, який може дати різним художникам різні способи висловлювань. Ми не кажемо, що ми виставляємо тут тільки один реалізм, тому що це академія мистецтв і нічого більше тут бути не може. Тому що академія вже проходила певні етапи трохи іншого мистецтва, і, на жаль, воно все впиралось в закислу радянську систему попереднього керівництва. Ось, нам трохи пощастило, тому що керівництво змінилось і ректор іде на зустріч часу.
І сам хоче, щоб ми експериментували з мистецтвом і вводили сучасне мистецтво в академію.
Так, наприклад, в дні перегляду, в дні відкритих дверей тут буде виставка групи, в якій викладає ректор, і там будуть інсталяції, сучасні інсталяції.
Да, і сучасні твори мистецтва.
Ось. При тому, що майстерня ректора – це майстерня
Монументального живопису.
монументального живопису, сакрального живопису імені Стороженка.
Да. Тому ректор сам зацікавлений
Це дивовижно взагалі.
да, в сучасному мистецтві, в експериментах.
Так як ми не є професійними мистецтвознавцями, не є професійними арт-кураторами
За освітою він має на увазі.
за освітою, так, і не мали постійного такого досвіду, фактично ми просто діючі художники, які хотіли трохи інакше працювати. Ось. І у нас була така стратегія, що зараз ми ростемо вшир, ми стараємось набирати якомога більше художників і виставок. В першу чергу це студенти академії, викладачі. Ми набираємо зараз досвід і стараємось багато експериментувати. Наступний блок, який планується на осінь, ми вже запросили художників зовні. Тому що ми не можемо зараз взяти і виставляти тільки тих, хто є відомим. Тому що вони і так виставляються у багатьох галереях за кордоном, вони мають гроші, певну славу. Але у нас є студенти, яким дуже складно.
З профорієнтацією.
Так, у них єдине місце, де вони можуть виставитись, ну, в самій академії, це або перегляд, або спроба спільна виставка в виставковій залі.
На цьому все. Так же, як і з викладачами.
Ще можна віднести роботи в спілку.
Так, що спілка може бути. Але із того, що наш простір він не є таким великим, як у нас є можливість робити саме індивідуальні виставки, не групові.
Для цього ж ця галерея і створювалася для показу молодих талановитих художників, скульпторів.
За якими критеріями? От будь-який студент академії звернувся до вас і каже: "Я хочу виставити свої роботи". І що, він має цю можливість, чи все ж таки він проходить?
Так, так.
Він дає матеріал, ми ознайомлюємося з матеріалом, от, вирішуємо, коли виставляється.
Він дає матеріал.
Він підготує всі супутні матеріали, от, і виставляє.
Ну, ми в певному сенсі вимагаємо певний рівень. Ми працюємо над тим, щоб бути просто галереєю. Галерей багато у світі. Багато галерей проводять і також лекції. Але наша мета трохи більша. Ми хочемо спробувати об'єднати навколо центру і навколо академії якомога більше діячів культури та науки. Бо в різні часи в історії існували культурні та економічні центри. Вони боролись між собою, які зникали, які з'являлись. Зараз питання в тому, чи в Україні з'явиться такий сильний культурний центр. Бо всі зараз окремо, художники окремо, музиканти окремо, архітектори окремо, режисери окремо, письменники окремо, науковці окремо. Але це все про вся ця діяльність про культурну, про духовне та матеріальне надбання нашої цивілізації. Не може існувати мистецтво без науки, а наука без мистецтва. Ми зараз війшли в певну таку тупу точку і не знаємо, як з неї вибратись. А наша спроба – це об'єднати навколо цього місця різних діячів і створити певний такий новий культурний коктейль. Не знаємо, що з цього конкретно вийде, але ми закладаємо, що це має породити трохи іншу культуру, тому що останні 40-50 років нас перетворили на щось таке дуже провінційне, що ми маємо бути завжди на периферії когось. Але Ми працюємо над тим, щоб змінити цю ситуацію і вийти на світовий рівень. Не тільки в самому мистецтві, але в цілому культурному сенсі, щоб наша цивілізація, наша культура була на одному рівні з провідними країнами світу.
В першу чергу треба сказати, що для того, щоб у нас виставитись, треба дати певний набір матеріалу, треба дати відео про себе, яке буде якби проморолик для своєї виставки, дати роботи, які ти хочеш виставити, і дати концепцію текстову. І бажано, щоб у тебе був куратор. Це просто інша людина, яка зі сторони працює з тобою, яка допоможе організувати і яка тебе зі сторони створить твою експозицію, візьме участь в створенні твоєї експозиції. Тому що художник сам дуже ж суб'єктивно сприймає свої роботи. І йому потрібен все-таки погляд зі сторони людини, яка, можливо, віднесеться до експозиції як до окремого твору мистецтва. Насправді ж тут не тільки виставки відбуваються. Ми проводимо лекції періодично, запрошуємо лекторів на різні теми. У нас були лекції про архітектурний модернізм, про ленд-арт, про шрифти. Про що у нас ще були лекції?
Про що
Лекції ірландських художників.
Лекції від ірландських художників у нас проходили онлайн. Також тут проводиться вечірній рисунок, але він теж проводиться на, так би мовити, новому рівні. Ми стараємось зробити це так, щоб не було нічого зайвого і щоб людям було дуже приємно тут знаходитись і малювати, щоб їм не було тісно, щоб у них не було відчуття тиску від викладача, який над тобою стоїть, коли ти малюєш, щоб це був просто такий вечірній рисунок для задоволення.
всіх, кому виставляли, і всі, хто зараз запланований, це студенти, які входять в той 1% студентів, які займаються цим, тому що вони цим хочуть займатися. Вони сюди потрапили не випадково, не тому, що їм батьки сказали, це відповідальні перед собою, перед своєю справою художники. Вони не знаходяться в тій системі, яка дає професію. Вони не виконують, як правило, академічних завдань, вони не виконують ту програму, яка була створена для того, щоб створити кадри для комбінатів і подібних речей. В певному сенсі це вільні художники. Тому що якщо ви пройдетесь по академії, то більше студентів працює над постановками,
Виконання програми, коротше.
так, виконанні програми, а далі, коли їм питають, коли вони собі, напевно, задають запитання, а що далі, вони не знають, що далі, тому що вони весь час працювали над випрацюванням ремесла. А ті, хто в нас виставились, це все-таки люди, які шукали в собі художника, а не ремісника.
І матеріал, який подають митці, повинен був цілісний, повинен бути. От, і він повинен бути цікавий не тільки їм, а й іншим. У митця повинна бути закінчена ідея для виставки і достатньо матеріалу, щоб розкрити цю ідею. От. Оце, мабуть, найголовніше.
Справа в тому, що академічні задачі, вони потребують надивленості, але надивленості в класичному, в, уже можна сказати, історичному мистецтві. Те, що нам задається за програмою, це все одно і тим чи іншим чином орієнтується на якихось класиків. А ті, хто до нас приходять, в них вже є надивленість в сучасному мистецтві. Вони ним теж цікавляться. Можна зі спілкування з викладачами академії зробити висновок, насправді, що в деяких із них немає надивленості в сучасному мистецтві. Їх дуже дивує те, що тут відбувається. Деяких викладачів, я не кажу про всіх. Можливо, велика частина. От. І ми вирішили, що ми можемо змінити цю ситуацію. Наприклад, якщо ми запрошуватимемо на всі виставки цих викладачів, то ми їм теж допоможемо в розвитку, в тому, щоб побачити, як може бути і як відбувається в оточуючому світі зараз.